Так і хочеться сказати, знаєте. Ой, мамо, я пропала, три не лізе. Ну, а далі продовження ви знаєте, напевно. Капець, воно мене ушатало. Але воно ідеальне, бачите? Чистюсіньке, красивусеньке, без жиру взагалі. Практично без плівок. Ну, коротше, шикардос. Не знаю, оце у мене такий контейнер, він 5-літровий, але він трішки неповний, знову тривога вийшов. А ось оця тазик, оцей, я не знаю, наскільки він літрів. Значить, подумала я, подумала і вирішила все-таки, що я не буду його крутити на фарш. А знаєте чому? Фарша 10 кілограмів я запаслась, так? Так. А це я порізала все, я його ж спочатку кожну окремо скажіть, зачистила, да, зверху від плівки, від жиру того наружного і так далі. Потім я обваляла, потім позачищала від того жиру, який був усередині. А тепер що я подумала? Я його порізала на шматочки, на такі, як, в принципі, ну, кидати в м'ясорубку. І що я зараз хочу? Я хочу поскладати його у пакетики і завакуумувати, але, ну, не крутячи. Для чого? Для того, що хочу різною вагою їх зробити. Для того, щоб, якщо, наприклад, захочеться ну, тушкованого м'яса, да, по принципу, як я оце тушкувала і сподобалося Вові. Та й мені сподобалось, воно шикарне. Захочеться такого м'яса, можна завжди достати пакетик і стушкувати. Якщо раптом знадобиться м'ясо, тільки я хочу його розрівнювати, щоб воно було більш компактно в морозилці. Якщо знадобиться, наприклад, м'ясо на плов, скажімо, да, то я зможу дістати пакуночок і приготувати плов або там, ну, я не знаю, бульйон якийсь.
На борщ чи на що-небудь. Чи картоплю стушкувати. Ну, щось таке. А якщо раптом у мене закінчиться фарш, і мені знадобиться фарш, то я завжди зможу дістати отакий пакуночок і його перекрутити на м'ясорубки. Бачите, які тут шматочки? Шикардос. Так. Правильно я вирішила? Я вважаю, що правильно. До речі, дівчата і хлопці, хочу повідомити, нікуди класти мені. Що хочу повідомити? Я повідомити хочу наступне, що і латекс, і анато розібрали. Знаєте, воно як завжди. То нікому не треба, то прям не вистачило. Ну, але то нічого. Я оце думаю. У нас, коли закінчився тоді анато, всі просили, чи буде ще анато. Я казала, що ні, немає і не буде. Бо з ним дуже багато часу треба морочитися. З фасуванням його, з розливом. А тепер оце думаю. Зараз, ну, це з м'ясом розберуся сьогодні і все. А тепер думаю, можливо, все-таки замовити анато. Що ви думаєте по цьому поводу? Можливо, треба. Час буде його пофасувати. Не знаю навіть, що робити, чим розширювати асортимент. Ой, щось у мене так голова болить. Вона чавунна якась, уявляєте? У нас така парілка, що я передати не можу. Не по-дитячі, як то кажуть, парить. Ой. Так що пишіть стосовно анато, що ви думаєте. Можливо, дійсно треба замовити. Ще щось хотіла запитати у вас і забула. Ну, можливо, згадаю ще.
Все, я справилась. Слухайте, а мені здається, класно я все-таки придумала. Да? Захотілося стушкувати. Достав пакетик, замаринував у мультиварку і все. І готово. Захотілося на плов, там, на борщ. Дістав, розморозив, зварив бульйон і все. Закінчився фарш, дістав, перекрутив і на тобі готовий фарш. А тепер ще одне, що до мене дійшло тільки що. Такими шматочками, як я його порізала, воно, в принципі, вже готове в банку. Тобто, на випадок блекаута дістали, пакетики повскривала в тазик, посолила по банках і в скороварку. І все, і готова тушонка. Так що класно я придумала. Що в мене вийшло? У мене вийшло раз, два, три, чотири, п'ять по кілограму. Раз, два, три. І ось четвертий. По півтора, грубо кажучи. Ну тут в трьох по півтора, а в четвертому кіло 700. Ну, останнє. Скидала та і все. Тобто півтора, 4, 6, 11 кілограм чистейшої м'якоті. 10 кілограм фарша заморозила і 11 кілограм м'яса. Ну, що, я думаю, непогано. Я думаю, непогано. Якраз оці 200 грам лишні, у мене фаршу 9800. <laughs> Да? А скільки у мене, господи, по кілу 200. 8, здається, этих. Ну да, 9600. Ну, короче, майже 20 кілограмів чистейшої, зачищеної вже м'якоті запаслась. Нарешті змонтувала відео з печінковими котлетками. Тепер ще якби хтось його загрузив, завантажив, бо на це ж також потрібен час. Коротше кажучи, а часу немає. На годиннику без 15 шість, а я ще сьогодні отримала 3 замовлення. Здається, 3.
Лариса, Танюша і Олеся. Начебто так. Да, там ще Ганна була, але Ганна чекає олівців. Так що те чекає. От, ну не знаю, я зараз прибираю м'ясо в морозилку, піду подаю ладу, прийду, поперемиваю все після м'яса, бо воно ж засихає при такій спекі, аж бігом. А таке липке, таке клійке, що я передати вам не можу. Тому все. Побіжу попораю козюльок, прибіжу помию кухню. А ось чи буде вистачить у мене часу на фасування замовлень саме сьогодні, чи вже завтра зранку. Бо в мене на вечерю одному Вові тільки є що їсти, а мені взагалі геть нема нічого. Мені потрібно ще щось придумати. Точніше, я думала, але я не думала, що я так пізно звільнюсь. У мене там була одна задумка, але не знаю, чи встигну я з нею сьогодні, чи ні. Знаєте ще, що дуже приємно? Сьогодні телефонує дівчинка і каже: я новачок, так і так. Це побачила ваші відео, хочу ето, хочу пробувати, хочу у вас вчитися. Блін, і так приємно. Одне тільки образливо, що досвід досвідом, да? І теорія то теорією, але практика. Я не зможу вам показувати практику. Ось так. Знаєте, як мені сказала одна дівчинка, у мене ось корова на днях должна окатитися. Чому ти так далеко живеш? Варила б з коров'ячого. Кажу, ну да. Де я і де Чернігівська область. Так що, все, мої любі, мої хороші, на цьому на сьогодні все. Вам бажаю тихого вечора, мирної ночі. У мене ще сьогодні Вова повинен в аптеку з'їздити. Ой, в аптеку, господи, на нову пошту. Я вчора в одній аптеці робила замовлення новою поштою, сьогодні вже приїхала. Ой, а сьогодні зробила в другій. А вони щось такі якісь письма шлють, я вже й проплатила, пишуть чорті що. Телефоную. Так, ваше замовлення є, так, воно проплачене. На протязі 2-3 днів відправимо. Я кажу, вмерти можна, поки ви відправите. Ну, то таке. Замовила собі мазь, ту, що мені необхідна, бо вічно з нею епопея, <coughs> вічно її не знайдеш.
Ой, я то замовила безпосередньо зі складу, я не знаю, з якого міста навіть вони будуть відправляти. Бо в нас нема, в Змійові нема, ніде нема, задовбали. Все. Всім па-па. До завтра. Обов'язково почуємося. Зараз я трошки видихаю, я не можу. З мене тече просто руччом. Голова та грязна. Ці чалмички не встигаю міняти. Платочки ті один уже розлізся, пошабашив, не витримав навантажені стірок. Коротше кажучи, галопки по Європки. Нічого, скоро дасть Бог і побачимось, не тільки почуємося. Все, мої любі, до завтра. Обійняла, поцілувала.